Доброго мирного дня! Сьогодні хочу вам показати вправу, яку я виконую кожного дня і декілька разів на день. Це ось на оці щічки. Тобто для того, щоб вони були ну, от, такі трошки підкачані м'язи тут на лиці, на обличчі. Тому робимо вправи. Верхню губу ми отак от закидаємо туди, всередину і рухаємо нашими верхніми скулами, щічками. Ну, я роблю так десь 20 разів вранці, 20 разів вечором. Перший час боліли, реально, м'язи тут трошки підкачалися, боліли, зараз не болять. Оцю лінію є інша вправа для цієї лінії і для нижньої частини м'язів. Отак от. Тобто тут і тут. Ну, другий підбородок, в мене його немає. Але я також виконую вправи певні, потім покажу, і роблю кожного дня масажі. Ну, не знаю, <clears throat> мені моє лице подобається. Враховуючи те, що, повторю, мені 54 і в мене нема ніяких уколів. Є уход, звичайно, але уколів взагалі нема ніяких. Старію, естественно, на українській мові. Природньо. О, старію природньо. Гарного, мирного дня. Дякую.